Еліс Робертс досліджує нестримне зростання християнства. Християнство – бізнес-модель, яка пережила імперію. В останні роки інтерес до історії християнства переживає новий сплеск. Це пов'язано не тільки з релігійним пошуком, але й зі зростаючим усвідомленням того, наскільки глибоко ця релігія вплинула на формування західної цивілізації. Книга Еліс Робертс «Домінування. Падіння Римської імперії і розквіт християнства» викликала бурхливу дискусію, і не випадково. Вона пропонує радикальний, провокаційний погляд на феномен християнства, розглядаючи його не просто як духовний рух, а як складну, багатогранну організацію, успішно адаптувалася до мінливих політичних і економічних умов. Ідея про те, що християнство – це, перш за все, бізнес, може здатися богохульною для багатьох. Однак, дивлячись на історію об'єктивно, стає очевидним, що успіх цієї релігії значною мірою пояснюється її здатністю ефективно керувати та адаптуватися. Римська імперія, що знаходилася в зеніті своєї могутності, була ареною, де християнство, почавши як невелика секта, змогло не тільки вижити, але і домінувати. Як це сталося? Робертс, спираючись на історичні документи, робить акцент на тому, що християнство не завоювало серця простого народу. Ісус, безумовно, звертав увагу на знедолених і знедолених, але його послідовники, на думку Робертс, спочатку націлювалися на еліту, багатих римлян, солдатів і освічену інтелігенцію. Цей стратегічний вибір виявився неймовірно вдалим. Завоювавши лояльність впливових людей, християнство отримало доступ до ресурсів та можливостей, недоступних для більшості інших релігійних рухів того часу. Я пам'ятаю, як в університеті ми вивчали римське право та адміністрацію. Мене вражало, наскільки розвинена була ця система, наскільки ефективно вона забезпечувала функціонування величезної імперії. І тепер, читаючи Робертса, я бачу, як християнство вміло інтегрувалося в цю систему, використовуючи її механізми для досягнення своїх цілей. Особливо цікавим є аналіз благодійної діяльності церкви. Робертс справедливо вказує на те, що християнська благодійність ніколи не була спрямована на вирішення проблеми бідності в корені. Замість цього, вона використовувалася для зміцнення позицій церкви, пропонуючи бідним надію на рай, а багатим можливість заслужити прощення і потрапити в цей рай за допомогою пожертвувань. Це, звичайно, звучить цинічно, але, на жаль, часто саме так і відбувається. Благодійність, заснована на співпереживанні та щирому бажанні допомогти, часто виявляється менш ефективною, ніж благодійність, яка використовується як інструмент соціального та політичного впливу.
У сучасному світі ми бачимо багато прикладів того, як релігійні організації використовують свої ресурси для просування власних інтересів. Іноді це проявляється у вигляді політичного лобіювання, іноді у вигляді створення власних бізнес-імперій. Але, в кінцевому підсумку, мета завжди одна і та же – утримання влади і впливу. Що ж стосується порівняння з благодійністю сучасних мільярдерів, то тут, на жаль, Робертс абсолютно права. Багато з них використовують свої пожертви не для вирішення фундаментальних соціальних проблем, а для покращення свого іміджу та зміцнення свого становища в суспільстві. Це, безумовно, не є чимось новим. Протягом історії людства багаті та могутні люди використовували благодійність як інструмент соціального контролю та легітимації своєї влади. Я думаю, що ключовим моментом успіху християнства стала його здатність адаптуватися до мінливих політичних та економічних умов. Коли Західна Римська імперія розпалася, християнство не зникло. Навпаки, воно зуміло інтегруватися в нові режими, зберігши свою організаційну структуру і часто свої пости. Це свідчить про неймовірну гнучкість і стійкість цієї релігії. Ідея про те, що вічна істина – це не теологічне питання, а скоріше й бізнес, може здатися грубим спрощенням. Однак, дивлячись на історію християнства з точки зору управління та адаптації, стає очевидним, що цей бізнес виявився неймовірно успішним. Церква зуміла створити складну, багаторівневу організацію, яка здатна виживати і процвітати навіть в найскладніших умовах. Що стосується складності розповіді, з якою стикаються читачі домінування, то тут я повністю погоджуюся з рецензентом Майклом Маршаллом. Імена, дати, місця – все це може заплутати. Однак, як тільки ви переймаєтеся аргументами Робертс, книга стає неймовірно захоплюючою і провокаційною. На закінчення, я хотів би зазначити, що «Домінування» – це не просто книга про історію християнства. Це книга про владу, вплив та адаптацію. Це книга про те, як релігійні організації можуть використовувати свої ресурси для досягнення своїх цілей. І це книга, яка змушує задуматися про те, що насправді рухає нами, вірою чи інтересами. Мені здається, що робота Еліс Робертс – це важливий внесок у розуміння історії християнства та його впливу на західну цивілізацію. Вона пропонує новий, нестандартний погляд на цей феномен, який змушує переосмислити звичні уявлення про віру і релігію. І хоча деякі її висновки можуть здатися суперечливими, вони, безумовно, заслуговують на увагу та обговорення. Я впевнений, що домінування викличе бурхливі дискусії серед істориків, релігієзнавців і всіх, хто цікавиться історією західної цивілізації.
І це, безумовно, добре. Адже тільки через дискусії і переосмислення ми можемо прийти до більш глибокого розуміння минулого і сьогодення. І, наостанок, я хотів би запропонувати читачам задуматися про те, які бізнес-моделі використовуються в сучасних релігійних організаціях і які наслідки вони мають для суспільства. Адже, як показує історія, релігія – це не тільки віра і духовність, а й влада, вплив і ресурси. І вміння ефективно управляти цими ресурсами – ключ до успіху будь-якої організації, будь то церква, держава або корпорація.